Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі з'явились дуже цікаві новини. Велика Британія заявила, що за даними її розвідки, у разі успішного наступу Російської Федерації на територію України окупанти планують призначити очільником окупаційної адміністрації проросійського колаборанта Євгенія Мураєва.
Пора прощаться с зеленым. А вы о чем подумали?
Якось усе дуже погано із кадрами у російських окупантів, якщо Мураєв – це їхня надія. Про це я із вами іще поговорю далі у цьому випуску, але спочатку хочу із вами поділитись хорошою новиною. Пам'ятаєте, учора командувач військово-морських сил Німеччини заявив, що Україна ніколи собі не поверне Крим, а Путіна він взагалі поважає. Одразу ж його заяву почали тиражувати російські пропагандисти і дуже зраділи їй.
Вице-адмирал Шонбах, комментируя ситуацию на Украине, заявил, что Крым никогда больше не будет входить в состав Украины. Сказал, что это факт нужно принять.
Після його заяви багато українців стали писати у соціальних мережах пости зі своїм справедливим обуренням. Міністерство закордонних справ України викликало посла Німеччини для дачі пояснень, після чого віце-адмірал, командувач військово-морських сил Німеччини Шенбах одразу ж вибачився, та цього було мало, і він зрештою звільнився зі своєї посади. Бачите, і тут русского обидели.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Це абсолютно чудова новина, яка стала можливою завдяки небайдужості та розголосу з боку українців, із чим я вас, друзі, і вітаю. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та не забувайте написати під ним свій коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. А тепер давайте поговоримо про Мураєва. Тема дуже і дуже цікава. Я особисто вважаю, що він російський агент і маю для цього усі підстави. Згадайте, він постійно виправдовує Російську Федерацію, а її агресію проти України називає громадянською війною.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Те, що несе Мураєв, жодним чином не відрізняється від кремлівської риторики. Він каже, що ми навпаки маємо об'єднатись у одну країну із російськими окупантами.
Потому что если мы объединимся в единое государство, в единое пространство,
Він не помічає російську агресію, зате називає українських військових по факту злочинцями, які вбивають Цивільне населення.
Больше 3000 гражданских погибли.
Кто стал причиной их гибели?
Вы что, серьезно? Вам сколько лет? Вы задаете мне этот вопрос, но от второй стороны конфликта.
Нет, я вам задаю вопрос, чтобы понять, что. А кто есть второй
Логично?
А
стороной
Ну,
Зеленський, коли
конфликта?
ВСУ и добробаты.
каже, що та сторона, кого він має на
А кто еще?
Ну і авжеж не обходиться без тих самих кремлівських пісень про таємниче зовнішнє управління над Україною.
Нам нужно выходить из-под внешнего управления. Сейчас то, что разрушает Украину, называется внешнее управление. И выход из-под внешнего управления.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
До речі, цікаво, як там зараз Медведчук, як він ставиться до того, що російські окупанти хочуть призначити не його, а саме Мураєва очільником окупаційної адміністрації. Це ж якась зрада виходить тоді, тому що Медведчук завжди був улюбленою дружиною Владіміра Путіна, а тут раз – і Мураєва хочуть призначати. Довбане зовнішнє управління.
Внешнее управление с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Медведчук взагалі ненавидить Мураєва, причому настільки, що навіть просив Російську Федерацію застосувати проти Мураєва санкції, про що Мураєв сам і нив у себе на телеканалі.
Когда я его не поддержал, он внес меня в санкционные списки России. Действительно заморозил активы.
Хоча насправді я думаю, що санкції проти Мураєва з боку Російської Федерації – це лише спроба створити йому легенду як російському агенту. Але усе одно, що це тоді виходить? Путін зрадив Медведчука, час випускати проти Мураєва бойового Рабіновича.
Вы дьявол, фашистский дьявол!
Що би собі там окупанти не вигадували, що б вони не планували, кого б вони не хотіли призначати очільником окупаційної адміністрації, у них нічого не вдасться, тому що українці здатні захистити свою землю, і окупанти у разі наступу отримають по зубам. І Мураєв, і Російська Федерація програють.
Вас обманули, меня обманули. Мы постоянно проигрываем.
Росіяни не змогли захопити Україну у 2014 році і тим паче не зможуть зробити цього зараз. Вони 100% зазнають поразки. І ми, українці, коли виступали проти Мураєва, бачите, у зв'язку із новими заявами, як наче у воду дивились. Ми мали рацію, з Мураєвим потрібно боротись.
Замалювали, бачите, нижню половину обличчя, замазали ім'я. Там навіть лайкові слова, там нецензурні написали.
Ой, хорошо.
А там було відео, де казали, що це невідомі патріоти. Невідомі патріоти. От такий от невеликий акт вандалізму.
Шкода тільки, що українські правоохоронні органи досі не почали займатись Мураєвим. Мабуть, вони зайняті якимись набагато важливішими справами. Проте боротись треба не тільки проти Мураєва, а й проти його пропагандистського телеканалу "Наш", на якому, до прикладу, нещодавно називали українізацію жлобізацією.
Вот это жлобизация, это не украинизация, это жлобизация.
Телеканал "Наш" — це рупор російської пропаганди, це інформаційна зброя Російської Федерації проти України. На цьому телеканалі постійно поширюють кремлівські методички і розпалюють ворожнечу проти українців.
Это гражданская война.
Друзья мои, с кем воевать? Ну, объясните мне. Где мы воюем?
Украину ведут к развалу, к распаду и к расчленению.
Я не видел доказательств того, что там находятся регулярные кадровые военные.
А где там военные буряты? Объясните мне, где эти русские?
Російські солдати-буряти самі зізнаються, що вони їздять на Донбас воювати проти України, але Бондаренко також про це нічого ніколи не чула.
А ты у нас был?
Ну, конечно, был. У меня там половина друзей лежит. Я
Так а что лежит? Остались здесь, да, у нас.
Здесь, да, у нас.
Ну да.
Добре, що хоч є Арестович, який своїми сильними мужніми обіймами намагався задушити Мураєва просто у прямому ефірі.
Це питання має бути спочатку проговорено на засідання Кабінету міністрів. Кабінет міністрів має відповідно прийняти рішення.
Нещодавно моя петиція про застосування санкцій проти телеканалу Мураєва "Наш" набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. Зеленський поки що протягом тижня на неї не відповів, але мені щось підказує, що він не дуже хоче запроваджувати санкції проти цих пропагандистів, тому що куди ж тоді будуть ходити народні депутати із президентської політичної партії "Слуга народу"?
З нами на зв'язку Сергій Демченко, народний депутат зі «Слуги народу», депутат зі «Слуги народу» Юрій Камельчук. Пане Юрію, здрастуйте.
Відповідно, Галина Янченко, народна депутатка «Слуга народу». Галина, вітаємо, раді вас бачити.
Добрий вечір, мої вітання.
Успіхів вам у цьому році.
Та і зрештою, якщо Зеленський таки закриє телеканал "Наш", то що тоді під час наступної зустрічі Єрмак буде казати Мураєву?
Я встречался, последняя моя встреча была с Андреем Ермаком. Дважды вел переговоры. Ну, во-первых, это частный разговор, раз.
Я дуже сподіваюся, що хоча б заява Великої Британії, якщо вже президент не чує власного народу та голосу здорового глузду, підштовхне керівництво країни на те, щоби діяти проти цього російського агента.
Тому я Хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Тому що у нас в Україні війна. Війна триває вже восьмий рік. Війна, яку розв'язала Російська Федерація, і зараз вона погрожує нам новим наступом. І коли російські агенти залишаються при цьому на волі, це не просто тупо, безглуздо, це дуже небезпечно для нашої країни. Якби Мураєва та йому подібних зараз позакривали, то таке рішення підтримала би абсолютна більшість українців. І Зеленському, президентові України, та очільникам наших правоохоронних органів, а особливо СБУ, зараз варто визначитись, чи їм потрібна підтримка Мураєва, його телеканалу, чи їм потрібна підтримка українців, українського народу, особливо у той час, як Російська Федерація стягує знову свої війська до наших кордонів.